Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили, вже декілька днів просите, що ж, що ж з контрнаступом. Я зараз скажу два слова від мене, тому що Міноборони, ви вже, напевно, бачили, вийшов від Міноборони такий ролик, коли вказівний палець до губів і тш, тш, контрнаступ вже почався, але тш. А, ну, ви знаєте, смішно. Навіщо тоді говорити, що контрнаступ вже почався? До чого? А потім казати мовчіть. Давайте подивимося. Дійсно він почався. А, чи це, навіщо взагалі ось цей ролик? Ну, ось тут я би не сказала, що почався. Конкретно я би не сказала, але щось відбувається. Ось ця карта вже говорить. Щось відбувається. Зараз ми подивимося конкретніше. Я завжди звертаю увагу на ті карти, які вискакують, тому що це карти хочуть щось сказати в той момент, коли я щось говорю. Тобто на мої слова є реакція. І так, подивимося, що відбувається з контрнаступом. Да, дійсно, він пішов. Він пішов. Але, бачите, ось ця, всі, всі ось ці карти – це старші аркани, ось рух іде, шанс показує, тобто це значить хороші шанси в нас є побороти цього е, диявола, але, дивіться, зірковість нам ні до чого. Тобто це говорить про те, що Міноборони випустило ролик, навіщо? Давайте подивимося, на користь той ролик, який вони випустили. Тобто наступ, я бачу, вже йде. А це на користь це чи ні? Ви знаєте, відверто скажу, це заспокоїти людей, народ. Тому що люди вже давно чекали, вже готувалися, очікування вже, знаєте, це як перезріла, мені ось так це йде, ніби перезріла ягідка, яка вже, ну, ефекта вже того немає з цим контрнаступом. Ось, працюють, бачу теж. Давайте подивимося, чи на шкоду. Е, ні, не будемо це дивитися. Не будемо це дивитися, це дурниця, а подивимося краще, як е, пройде цей наступ. Які шанси на даний момент. Ви повинні розуміти, з тими умовами, які почалося, так, чи е, які шанси на даний момент. Завтра шанси можуть помінятися. І тисячу варіантів карти не будуть зараз показувати. Вони показують тільки на той момент шанси, які ми дивимося. Тобто зараз. Завтра, якщо ми будемо дивитися, можуть шанси дійсно помінятися. І так, шанси на... Ну, вже ця карта нам говорить, що шанси є дуже великі. Подивимося.
Дуже увага прикута до, до цього всього. А потрібно дійсно ось ем, а, промовчувати, краще промовчувати, краще, знаєте, затуманити, краще взагалі нічого не говорити про наступ. Ось. І ось ця карта теж говорить, що бажано би взагалі нічого не говорити. Але мені карти все рівно ще не показали, чи буде хороший результат на даний момент, як воно є. Ну, я бачу, що да. Да, да. В кінці карта йде заспокоєння, тобто з ворогом будемо боротися. Правда, єдине, що я бачу, що сили не є рівні. Не знаю, маю право я на це говорити чи ні. Хоча я бачу, що успіх буде. Він буде успіх, але сили не рівні. Так, заспокоїться. Угу. Дивіться, самі а, кубкові карти. Кубкові карти взагалі-то це не військові. Ось, але м, мені таке враження, таке мені враження, для народу будуть побіди. Тому я і ось тут я бачу, що нерівні сили. У, на, у наш, на жаль, у наших не так багато. Але нам будуть казати, що дійсно все добре. Давайте насправді подивимося. Занадто багато говорять про це. І дивіться, і знову випадає не, не дуже добра карта. Не дуже добра карта. Не хочуть карти до кінця показувати, я зараз скажу чому. Тому що ситуація дуже ще нестабільна. Все рівно виходить в мене, що результати будуть хороші, навіть якщо трошечки будуть забріхувати, трошечки будуть і перевищувати а, а, перемогу. Навіть не перемогу, це ось саме цей контрнаступ. Результати цього контрнаступу: занадто буде багато води, занадто буде багато балаканини. Все рівно те, що вони цей ролик ем, виставили, що контрнаступ почався, і це, це неправильно, воно не, як сказати, це ще більше у людей викликає цікавість до, ці, до цієї теми. І, на жаль, на жаль, карти показують, що нерівні сили, нам будуть трохи багато щось примальовувати. Народ будуть, ну тут конкретно будуть нас успокаювати всіх абсолютно, особливо на телемарафоні. Можливо, навіть цю тему будуть на марафоні уникати. Багато буде неправдивої інформації, дуже багато. Забріхуватися будуть, але я все ж таки хочу на сьогоднішній день.
Чи є у наших Збройних сил на сьогоднішній день? Я ж ніяко не дивлюся стратегію, тому не кричіть там, хто там уже кричить. Я не дивлюсь ніяку стратегію, я дивлюся тільки шанси. Це, знаєте, таро. І так. Ну, ви знаєте, важко буде. Дуже важко. Але переможуть. Все, карти показали, переможуть. Так, великі будуть втрати, дуже великі, ви собі навіть не уявляєте, але це, ця карта і ось ця карта, вони е, дві кажуть, що великі будуть втрати. Потім прийдеться нам довго загоюватись, але все рівно контрнаступ пройде, е, як сказати, задовільно, тобто добре, е, відмінно, о, відмінно, відмінно. Пройде успішно, ось як я це бачу. Щиро дякую, мої дорогі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. І а, удачі нашим Збройним силам України. На все добре, мої любі.